Привіт, ласкаво прошу на канал В'язотерапія. Так, синя таблетка чи червона таблетка? Я вибираю. Яка там таблетка правди? Червона?
Угу.
Червона.
Тримай.
Дякую.
Дай Боже.
Дай Боже. Ми їдемо на кемпінг на сьогодні і на завтра. Ось мій складений рюкзак. А це шопер чисто весь заповнений в'язанням. Я взяла ті всі квадрати, там я деякі вже майже зшила один бік, зв'язала між собою. Ось, і взяла ще додаткові мотки ниток, бо там ті закінчуються. В цьому мішечку, в якому я гачки зберігаю, я в нього поклала гачок і ножиці. Ще буду сюди відрізки ниток скидати, щоб вони не валялись по всьому шоперу. Та й таке, і ще окуляри в чехольчику свої поклала, все решта тут чисто в'язання. Весь тупо шопер зайнявся. Дві половинки завершені, зшиті разом, зв'язані. На фоні трішки пошумлять генератори, вибачте, бо світла немає. Я повернулася з озера. Ось тут в мене купу шматочків ниток відрізаних, гачок і ножниці. А ось тут в мене, до речі, сумка ручного виробництва. Мені її Юра подарував, здається, на другу річницю стосунків чи на третю. Точно не пам'ятаю. Здається, на другу. І це українською майстрині зроблено. Вона і вишила це все там з того малюнку, що на автобусному заводі у Львові. І вона пошила цю сумку вручну. Ось і тут є оця плашка, що handmade. Дуже люблю цей шопер, дуже він мене тішить, і я постійно з ним ходжу, постійно. Так ось тут всередині знаходиться інший шопер, який ще не дороблений, але в процесі. Я вже, типу, його зшила повністю. Ну, мається на увазі, крім ручок, та? Тобто ось тут у нас дно, ось тут знизу я руки всередину запихнула. Це верх, який буде відкритий, ось. І ось тут ці зелені більше квадрати, вони з цього боку, і вони з'єднані між собою жовтими, а ці більше жовті квадрати, вони з цього боку і з'єднані між собою зеленим. Ось, а вже дві половинки, ось цю і цю, я з'єднувала жовтою ниткою з тоненькою блакитною по колу всьому, та? І з цього боку це вийшло дуже гарно, чудово. А з цього ж боку мені треба теж оці квадратики закрити, тому я Тут зверху зробила звичайні стовпчики без накиду, а ось тут я роблю по колу, оскільки тут вони вже з'єднані, то я просто для візуально гарного цього, ну, почала робити для візуально гарного ефекту оцей з'єднювальний цей з'єднювальний шовчик просто. Залишилося його ось так, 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 так. Ось тут я зупинилася, доробити його по колу. Ще я сьогодні виклала TikTok класний, він набрав багато переглядів і це супер. Я зрозуміла, в якому руслі хочу рухатися, треба ще TikTok розвивати. Бажано кожного дня публікувати по TikTok, але ну, типу, не якому-небудь, а нормально знятому, нормально змонтованому. Я вже наловчилася в телефоні монтувати в іншоті, тому тепер мене не зупинити. У мене вже є відзнятий, ось тут стоїть мій штатив, на якому я записувала сьогодні, відзнятий TikTok і змонтований на завтра. І він вже в чернетках TikTok. І ще є матеріали в телефоні для інших тіктоків. Залишилось або щось дозняти до них, якісь фрагменти, або просто змонтувати.
Не побачився б. Вона скоро після того, як ви вирушили, ще в січні виїхала. Ленням нашорошує вуха в гриву Пегаса. Рейнар де Бруафрен пробурмотів. Десь наприкінці лютого поліг у сутичці.
Так, ну що, я думала, я всі кінчики сховала. Ні, оцей перший не сховала. <laughs> Зараз виправлюся.
Крик і розпач були в їхніх очах, порожніх очах скривджених людей, пограбованих, побитих.
Ну все, закінчено. Тільки ручки залишились. З цього боку таке, з цього боку таке. Та-дан, все зшите, красиве. Ось тут зверху дірка. І лишилось зробити ручки. Як мені зробити ручки, треба подумати. Так, шановні файні добрі люди, в мене тут трошки бардак. Вся наявність на дивані, тому що я записувала TikTok. Сьогодні вже п'ятий день підряд, як я виставляю, роблю, монтую і виставляю тіктоки. І взагалі, бачите, ось так я, коротше, відмічаю собі July, тобто липень, синім, коли виходять відео, чорним, коли виходять постики в інстаграмі, і жовтим, коли виходять тіктоки. Але тіктоки зразу летять і у всі решта соціальних мереж. Це дуже похвально, але бачите, я стараюся, ну, не завжди виходить, але було б в ідеалі класно, якби на Ютубі виходило 2 відео в тиждень. І ось через оці всі тіктоки в мене перше відео в тиждень дуже сильно змістилося. Надіюсь, ось це, яке я зараз знімаю, вийде в неділю. Побачимо, подивимось, або хоча б в понеділок. Ну, в понеділок, думаю, точно буде. Зараз я все це чудо гарненько поскладаю назад. І треба мені ще подумати, які тіктоки на завтра і післязавтра зробити. Треба добренько подумати. І взагалі я би в'язала нарешті. Ось, сумку треба доробити, і треба ті тюльпанчики з челенджу з'єднати докупи.
В мене тут є великий пакет, в якому є два менших пакети. Один, два, з пряжею, яку мені віддала мама Юри. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що тут за пряжа і куди ми зможемо її використати. Почнемо з цього кульочка. І тут насправді дуже багато. Ось така пряжа грубенька, цікава. Така пряжа. До речі, виглядає ніби змотана такою крутилкою ручною. Теж така цікава. Чути, що шерсть. Такий моточок зеленого. Якась інша пряжа до нього чіпляється. Бежевенькі моточки. Один трішки темніший і два світліших. О, чую, зараз буде багато пилюки. Ось такий моток. Такий моток. Ось цей мій улюблений колір. Клас, шерсть мого улюбленого кольору. Ось такі мультикольорові, різні, але цікаві. Синій моточок, помаранчевий. Колір, як сказав би мій тато, як губи в старої жидівки. <laughs> Вибачте, я просто це запам'ятала на все життя. В мене тепер тільки така назва цього кольору. Я навіть не можу згадати його справжню назву, щоб ви розуміли. Синенький, рожевенький. З першим кульком завершено. Відкриваємо другий пакет. Ось такий рожевий, цікавий, з золотистою ниточкою, блискучкою. Але я бачу, що під низом тут інший колір намотаний, такий морської хвилі колір. Ось такий цікавий колір. Нагадує оцей бичковий, як він називається, бичовий шнур, типу для килимів і так далі. Але ні, це нитка просто такого кольору. Коричневенький. Багато різного салатового в маленьких моточках, тоненьких ниточок. Такий зелений, трохи все в пилюці. Фіолетовий, до речі, до оцього пасує. І до оцього. Угу, дуже класно. Червоний пилючний і чорний. Другим пакетом завершено. Ось скільки всього цікавого ми маємо. Не знаю, що з цим робити. Пилюку трошки розвела. Ну, кольори дуже класні, дуже приємні. До кожної нитки треба індивідуально придивлятися, куди можна її використати. Я обов'язково це кудись використаю. Питання лише часу і питання куди. Зараз я буду звільняти, як і хотіла в минулому відео вам озвучувала, верхню поличку з пряжею звільню для ось таких різних моточків без бірок, де я не знаю, що це за пряжа, що це за фірма, марка і так далі. І в мене не тільки оця, та, що Юрина мама передала, в мене ще є така пряжа, яку ми купляли колись давним-давно з мамою. Є ще кілька моточків, які передавала моя тітка мені теж пряжі. Тому всякі отакі залишки пряжі, не знати якої, я поміщу сюди на верхню поличку, щоб вони завжди виднілися та завжди були близько перед очима. І коли я щось роблю, якийсь проект, мені треба десь кудись додати якийсь колір чи ще щось, щоб вони завжди були перед моїм лицем Перед моїм обличчям, перед моїми очима. Так що зараз буде невеличка перестановка тут. Поличок насправді дуже мало. Мені треба цілу велику шафу для пряжі. Звичайно, в мене її ще не так багато, щоб цілу шафу заповнити, але, знаєте, в перспективі, в перспективі. Але перед тим, як реорганізовувати шафу, я вирішила, що ось ці пилючні моточки, які довго десь лежали в шафі і так далі, я їх попротираю вологими серветками. Я знаю, що це досить дивне рішення, але чисто, щоб забрати оцей шар пилюки, що знаходиться зверху над ними. Ясне діло, що вже готові в'язані вироби я буду прати. Ось, щоб там забрати специфічний запах. Ось, якщо речі довго тримати в шафі, і так само нитки, то вони мають такий специфічний запах давнини. Зараз я буду займатися ось таким. Та-да-дан, все від верхньої пилюки прибрано. Я готова йти в магазин і купувати продукти, бо вдома нічого їсти, окрім гречки і одної відбивної. Тому я пішла, а потім завершу. Ви готові? Так, капітане! Отже, ось так тепер виглядає верхня поличка. Та багатенько тої пряжі, нічого не скажеш, треба буде деякий час, щоб ось усе оце повитрачати. Але я вже придумала, що в цих фіолетових, можливо, блакитно ще рожевих відтінках я хочу зв'язати собі або на продаж кардиган. Кардиган такий хексагон. Коротше, він в'яжеться в техніці бабусиних квадратів, але не з купи маленьких бабусиних квадратів, та, як ось ця сумка, наприклад. А, типу, не з бабусиних квадратів, але в цій техніці там рядочок за рядочком, рядочок за рядочком, і виходить такий кардиган. Коли буду його робити, тоді вже ближче з цим всім вас познайомлю. А ось тут перемістилася вся пряжа з гори сюди. Ось туди зверху понапихалося, що не поміщалося. Не дуже видно, бо темно. Що тут лежало, воно вже там, в кутику зверху позасоване. Оце я повитягала, бо мені воно зараз потрібно буде для в'язання ручок сумки. Оце витягла, бо теж потрібно буде. А внизу тут сильно нічого не змінилося, тільки те, що тут звільнилося купу тої пряжі ще з батьківського дому, та моя і мамина пряжа, яка теж переїхала от сюди, власне, до пряжі від свекрухи. А тут чисто оці моточки, оці моточки, три моточки Alize Puffy, і там ще оця косичка, оці моточки всякої цікавої пряжі. Менше з тим, Тут моточки на шапку таку біленьку, бо маю замовлення від друга для його сестри. Таку шапку, як я в'язала свекрусі, з двох ось цих алізе шерстяних і одної алізе Лана Міді. Супер Лана Міді, якось так вона називається. Треба ось цей моток цілий замовити і ось ці моточки замовити, бо на цілу шапку не вистачить. І коли замовлю, можна буде до роботи цієї приступати. Вже одна ручка готова. Я просто взяла ось цей неоновий зелений і маленьку тоненьку зелену ниточку. Зробила з них 100 повітряних петель, просто окремо від сумки, та 100 повітряних петель. Потім один рядочок пройшлася стовпчиком з накидом, потім другий рядочок стовпчиком з накидом, і, власне, все. В мене була готова ця штука. Але перед тим, як почати робити повітряні петлі, я лишила досить довгий кінець ниток, щоб потім до сумки це чи пришити, чи прив'язати. І, власне, я закінчила роботу ось тут, та ось тут в мене був кінець, я його якимось таким чином, коротше, вирішила, що зовні буде видно оці штучки, а не всередині, та? Бо, ну, якщо це робити, то по-любому якісь буде видно шовчики чи ще щось таке вже зовні, якщо всередині пришивати. Тому я вирішила пришию зверху, буде отак непогано, прикольно. Ось що в мене тут вийшло, воно отаке об'ємне, його можна почіпати і воно міцне, буде дуже класно тримати. Ось потім рівно розклала, щоб отут все йшло рівненько. І з іншого боку якраз вже все це зробила тим кінчиком довгим, що я досить довгий кінчик лишила, щоб мені вистачило прив'язати. Хоча я, коли лишала, ще до кінця не знала, як саме я це буду чіпляти до сумки. І щоб ви поняли, от скільки в мене лишилося тут, я прям вгадала, розрахувала чітко все, як мені треба. Це мене дуже тішить. Вау! Як вам? Напишіть, як воно виглядає. Думаю, що сьогодні ще зроблю другу ручку, яка буде з цього боку, і вона вже буде з жовтого цього кольору і тоненької блакитної ниточки. У нас будуть, оскільки сумка така цікава, різнобарвна, то і ручки будуть двох різних кольорів. Я прям тащуся, зараз оцей кінчик сховаю і буду починати робити наступну ручку. Вже доробила ось цю другу ручку, і ось тут, вже пришиваючи, я на початку лишила за довгий кінець. Значно за довгий, але нічого. Забагато та не замало, як говориться. Ось такі ручки, ось така сумка. Зараз сховаю кінчик і буде готово. Та-та-та-тан, та-тан, сумочка готова. Та-та-та-тан. Та-дам! Напевно, вже в наступному відео доробимо ті квіточки, що з челенджу. Ну що, ми з вами тут трошки все краще, більше організували та поміняли дещо. Я дов'язала сумку, я дуже рада. Це ще одна здизайнена мною сумка, тому що вона не ні по Не зроблена по ніякому туторіалу, а зроблена чисто там з мого натхнення, споглядання на інші такі подібні сумки, ось і зроблена моя. Я вирішила оці ручки зафіксувати саме з зовнішнього боку, нехай їх буде видно, але вони все рівно, типу, ну, досить красиво виглядають. Треба буде теж на цю сумку туторіал записати. Але щось в мене з туторіалами тяжко, але треба за це взятися діло. Як вам ідея різних кольорів ручок? Як вам, в принципі, ідея, що ось тут отака сумка, з цього боку вона з жовтою ручкою, з жовтими оцими з'єднаннями, але самі квадрати більше зелені, а з цього боку зелена ручка, зелені з'єднання, але самі квадрати мають в собі більше жовтого. Як вам така ідея взагалі? Двоколірна сумка. Цікаво. Хочеш так носиш, хочеш на цей бік носиш. Коротше, прикольно. Та. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, свою вподобайку. Підпишіться, будь ласка, обов'язково на цей канал. Залиште якийсь файний, хороший коментар більше 7 слів, тому що це допомагає просуванню цього відео. А це, в свою чергу, мотивує мене записувати їх більше і випускати частіше. До зустрічі у наступному скорому відео. Цьом-цьом, па-па!